7 листопада на черговій сесії міської ради було розглянуто чимало питань, серед яких, зокрема, розглядалася пропозиція про затвердження міської програми з питань оборонної, мобілізаційної підготовки та цивільного захисту населення міста Лубни на 2015-2020 роки. Пропозиція була прийнята за основу з можливістю внесення змін та пропозицій, таких як, наприклад, створення волонтерського пункту на базі станції швидкої допомоги, де цивільне населення могло б навчитись надавати першу медичну допомогу.
Ми створимо такі пункти, всі добровольці, хто бажає це проходить, тому що зараз є постанова президента, де треба залучати волонтерів до всіх цих, тому давайте підемо таким шляхом.
Одне з болючих питань стосувалось виконання програми з врегулювання чисельності безпритульних тварин. Начальник відділу комунального господарства та капітального будівництва Олександр Сосна розповів, що чисельність тварин в центрі міста значно зменшилась завдяки допомоги товариства «Чисте місто». Також начальник похвалився вольєром за 65 тисяч гривень, в якому досі не живе жодної собаки, і повідомив, що для повного виконання програми щодо безпритульних тварин потрібні ще кошти.
На даний час необхідні кошти для облаштування даного притулку. Загальна сума даних розроблених заходів складала на період створення програми 624 тисячі гривень. Враховуючи сьогоднішній час, звичайно, ціни піднялися і програма буде десь в межах коштувати мільйона гривень. Також придбано автомобіль для перевезення безпритульних тварин, який на даний час відремонтовано, знаходиться в справному стані.
Цікаво було послухати і директора комунального міського парку культури та відпочинку Віталія Головка, який розповів про хід виконання розвитку парку, адже за останні 3 роки туди були вкладені чималі кошти.
Створення належних умов для статутної діяльності парку, відродження новітніх технологій в роботу задоволення інтелектуальних, духовних потреб населення, збереження та популяризація національних культурних надбань, реалізація новітніх творчих театральних, музичних проєктів.
Та все ж керівник зазнав критики зі сторони депутатів, які нагадали, що через дитячий парк місцями майже неможливо ходити через розбиті дороги та неосвіченість у вечірній час. А міський голова зобов'язав Віталія Головка зробити гідний туалет з необхідними умовами, щоб під час проведення заходів там не було довжелезних черг. Серед додатково винесених на розгляд виконавчого комітету було питання, яке підіймалось на нараді підприємців 4 листопада про нарахування тарифів за дощові та талі води комунальним підприємством «Лубниводоканал». Після помірного просування порядка денного останнє питання викликало жваву дискусію. Депутат міської ради Валерій Больбот вніс пропозицію змінити діючі правила, за якими КП «Водоканал» змушує грати підприємців, та створити спеціальну комісію, яка визначить обсяги дощових та талих вод, що потрапляють в каналізацію з того чи іншого підприємства чи установи.
Внести в ці правила поправки. Хто це зробить? От нашим проектом рішення, який розданий, запропоновано, щоб це зробив знову ж таки комісія по ЖКХ До речі, чесно скажу, я особисто не довіряю депутатам комісії, тому що все время, ну, дуже така пропозиція лобіювання водоканалу. Тому пропоную внести пропозицію. От той проект рішення, який ну, нам винесений. Значить, перший пункт. Рекомендувати виконавчому комітету міської ради зупинити дію. Значить, моя пропозиція. Виключити рекомендувати виконавчому комітету міської ради і пункт почати з того. Зупинити дію пункту правил. І далі по тексту. Зупинити. От, далі. Доручити. У нас є комісія по повірці лічильників, яка до сих пор у нас діюча. Ну, так вийшло, що питання вроді би як знято і це. Значить, доручити не відділу житлового, другий пункт, не відділу житлово-комунального господарства і депутатській комісії ЖКХ, знову таки, це все практично <clears throat> одна сторона. А тимчасовій депутатській комісії з питань повірки лічильників, голова Палига Юрій Вікторович, переглянути правила приймання стічних вод і винести пропозиції на розгляд виконавчого комітету міської ради. Я думаю, що таким чином комісія, там у нас представлені депутати, там є члени комісії ЖКХ, там в комісію в цю входять члени комунального відділу, тобто будуть всі суб'єкти будуть представлені, водоканал представлений, і це буде об'єктивне рішення, яке захистить інтереси громадян.
Та як пояснила Наталя Мілєнтєва, начальник юридичного відділу, міська рада за законодавством не в компетенції зупиняти дії пунктів, що висунув водоканал. І тому було прийнято рішення до вівторка підготувати необхідну заяву в державний регуляторний орган, який має дану компетенцію.
Місто обурене. Ми платимо дійсно надлишкові кошти. Антимонопольний комітет це нам пояснив, що дійсно ділили не те, не на те. В тариф уже включена сплата за ці води. І якщо ми розділимося це зараз, і одне, і друге рішення буде, у нас не буде рішення прийняте. Я пропоную підтримати ну, законне рішення Наталії Миколаївни і на виконавчому комітеті прийняти законне рішення.
Дуже правильно.
В цілому на 46-й сесії депутати попрацювали досить продуктивно, ухваливши близько 50 питань, завдяки тому, що всі вони були детально розглянуті на депутатських комісіях. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».